Як все ж таки перестати аналізувати своє минуле? Ти все ще там? У тому самому спогаді, в одній тій же розмові, вже розмова закінчилась, а ти все там, у погляді, який давно вже згас, у ситуації, яку ти пережив, можливо, це травматична ситуація, і яка б, здавалося, мала вже тебе відпустити. Але ні, вона тебе тримає, наче така шовкова ниточка, тонка, невидима, але міцна. І ти знову там, у минулому. Розумієш ці події, аналізуєш слова, тишу, реакції. Ой, а якби я там зробила інакше, аби я сказала інакше, а чому я дозволила це? А що зі мною не так? Це нормально. Всі ці запитання – це нормально. Чому? Тому що ми шукаємо сенс. Ми хочемо розуміти себе. Але пам'ятаємо, є межа. Коли аналіз стає пасткою. Коли він більше не веде до прозріння, а тримає в колі. Я прошу тебе, не рятуй минуле, воно не тоне. Воно вже стало берегом, який ти пройшов. Ти маєш право не розплутувати всі ці вузли. Маєш право не знати відповідей на всі чому. Маєш право просто жити далі. Поверни фокус.